Тож сьогодні ми зібралися, щоб трошки порадіти, трохи посміятися і, звісно, привітати тих, хто щодня робить наш світ яскравішим. Ваш, наш талант, працю, енергію, яка створює танці, пісні, музику, вірші, виставки та фестивалі. Чесно кажучи, спочатку ми думали, може, знайдуться сміливці привітати нас, але ж, хто як не ми вміємо це робити. І сміливців не знайшлося, тому радіємо, що можемо сказати щиро. Дякую вам за все, що ви робите. Тож усміхайтеся, радійте і приймайте наші найтепліші музичні вітання, адже сьогодні свято нашої творчості.
Скільки ми ще пройдем шляхів і доріг, там ми завжди знайдем рідний свій поріг, ніжна моя земля, дзвони хай гудуть, світле є майбуття, люди всі знайдуть, хай завжди радість буде з нами, та любов ходить поміж нами, хай завжди щастя буде назавжди, назавжди, хай завжди радість буде з нами, та любов ходить поміж нами, хай завжди щастя буде назавжди.
Я сьогодні тут від імені Ігоря Андрійовича, міського голови, який щиро передає вам вітання від депутатського корпусу, від членів виконавчого комітету, від всього апарату міської ради, того що всі вас щиро вітають, хоч, можливо, трошечки зарання, того що свято буде 9 листопада, але я хочу, щоб ви щиро святкували цей день. Ви зараз ті люди, які залишилися вірні своєму виборі, ви ті, які творите, витворяєте Селите в наших душах щодня світло, радість і свято. Тільки творчість аматорів, справжніх спеціалістів своєї справи допомагає зараз людині вистояти. Я з дітьми і з викладачами, які зараз допомагають моїм дітям теж здобути культуру і освіту. Дякую усім вам. І вам громада дякує за те, що ви зараз на своїх місцях. За те, коли ми чуємо наш оркестр, і нас, ви знаєте, запитують не тільки наші люди, а хто це? Кого ви запросили до нас? От, багато людей не знає про те, що у нас стільки талантів. Коли приїжджають із сіл наші аматори і просто показують свою творчість, теж душа, як то кажуть, наповнюється щастям і світлом. Коли відкриваєш книжку, ну, наші бібліотекарі дарують нам подорож яскраву, яка, мабуть, у кожного відкривається, коли починаєш читати. Музей, який зберігає нашу історію, без якої ми знаємо, що немає нашого майбутнього. Ми всі ті, які підтримуємо одне одного, протягуючи руку близькому, своєму колезі. Ми ті, які тримаємось разом, ми ті, які творимо нашу громаду. Хочу побажати, щоб кожному в душі селилося світло, добро, незважаючи на наші складні часи. Нехай ваше тіло буде обов'язково здоровим, і ви своє натхнення будете тримати до тих пір, поки будете жити. Але живіть здорово і здорово. Дякую вам і дякую, і ми всі, мабуть, дякуємо нашим захисникам.
З нагоди професійного свята Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва нагороджується культурний батальйон гарного настрою, вокальний жіночий ансамбль «Червона калина» Острожанської філії комунального закладу Жашківський міський будинок культури. Це наш легендарний лісопедний батальйон і завжди заряджають всіх своєю енергією.
Щиро посміхаємось, аплодуємо.
Нагороджується зразковий хореографічний колектив «Онікс», керівник Антоніна Горобець. Справжній танцювальний двигун нашої громади. Також нагороджується зразковий хореографічний колектив «Веселка», Керівник Тетяна Громова. Це наш теж хореографічний зразковий колектив, який підкорив сцену не лише нас і в області, а й далеко за кордоном. Нагороджується зразковий ансамбль гармонистів під керівництвом заслуженого працівника культури України Івана Івановича Сухого. Це наша справжня перлина Жашківщини, яка створена в час, коли Україна проголосила свою незалежність. І відтоді працюють і несе мелодію української душі. В номінації «Вартові духовної сили» нагороджується народний аматорський духовий оркестр комунального закладу Жашківський міський будинок культури під керівництвом Мулика Дмитра Дмитровича.
Я хочу в свою чергу сказати щиру подяку за високу оцінку нашої роботи. Дякую керівництву громади за увагу та підтримку. Ця увага і підтримка надає нам віру в те, що ми творимо, що ми робимо, на благо нашої гарної великої громади. Дякую.
Дякуємо вам.
За вагомий внесок у розвиток культури, високу професійну майстерність, активну участь у культурному житті громади та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагороджується заступник директора комунального закладу «Мистецька школа» Жашківської міської ради Валерій Володимирович Немна. Нагороджується колектив комунального закладу «Централізована бібліотечна система» Жашківської міської ради за активну участь у культурному житті громади, популяризацію читання та поширення людської мудрості через книгу та з нагоди професійного свята Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. Нагороджується колектив комунального закладу Жашківський історичний музей Жашківської міської ради за вагомий особистий внесок у розвиток музейної справи, збереження та популяризацію історико-культурної спадщини, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм. І з нагоди професійного дня свята працівників культури та аматорів народного Мистецтва.
Нашої громади, історію, яка творить нас, кожного із нас, кожного члена. Спасибі вам, довгого вам життя, здорового, натхненного з нами. Ми чекаємо від вас вашого постійного натхнення, вашої постійної роботи і, звичайно, в здоров'ї. Нам всім миру, такого швидкого, такого довгоочікуваного бажання кожного. Кожній вашій сім'ї теж миру, злагоди і здоров'я, родинного здоров'я. Спасибі вам.
Ну, сьогодні говорилось про зв'язок поколінь. Ну, ми якраз з Олешкою і є зв'язок. Ми між поки що небом і землею. Ми сьогодні прийшли на свято, і ззаді нас фундатори, ті, що пам'ятають все. От, а ми пам'ятаємо з Олегом більшість. Я сьогодні жартував, от, що мені буде сьогодні акомпонувати сам той, хто грав в Бояничах, причому довгий час. Він трохи розсердився. Так, оту планку, яку підняли колись всі ті, хто приймав участь в тому легендарному колективі, яким керував батько Олега Анатолійовича. От. Анатолій Григорович Безрук. Ми сьогодні всі дуже стараємося, щоб цей рівень культури в нашій Жашківській громаді ні в якому разі не знизився. Щоб ми мали щось нове, ми розвивали нові жанри, тому що тоді цей жанр вокально-інструментального ансамблю, він був дуже потрібний. От, сьогодні є інші жанри в нашому мистецтві, і вони також на високому рівні. Але ми повинні пам'ятати, що це все-таки завдяки тому, що були ті, які були на початку. І велика подяка, і великий вам уклін. А для вас, для всіх, ну, пісня про те, чим живемо ми і що хочемо бачити далі.
Заклопотаний вічними справами, невідомий, звичайний, як всі. Я так хочу пройтись різнотрав'ями навесні в росі, навесні, водолазкою з модними джинсами поносити прошу у весни. Залишилися десь за кулісами незакінчені ноти і сни. Ой, як хочеться жити в світі повному див, скільки встиг я зробити, скільки ще не зробив. Назбираю духмяного зілля і столітнім пройдусь по росі, і праправнукам щось на весіллі заспіваю, щоб плакали всі.
Been that basketball, we playing that a lot. I'm in this get to the chicken quicker than I put in the trap it off. I gotta get to the dollar, on the haters and back, come on. Smoking on gas a lot. Back to the back, come on. Back, come on. Back, come on. Clap, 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 come on.
Coffee, coffee. Wild teas.
Strip club music.
Me make it bounce on the left, left, bounce on the right. Two of them together, man, I watch me whole night. Down on the ground, me make it bounce, what a sight.
Bounce up, Nicky bounce up, Nicky bounce up.
Сьогодні ми зібралися дійсно всією родиною. Сьогодні ми не забули ні про музейників, ні про бібліотекарів, ні мистецької школи, ні будинків культури. Сьогодні ми разом. Я думаю, що надалі ми так в такому колі і будемо зустрічатися, а то ще й в більшому. Хочу подякувати спочатку нашим захисникам, тому що якби не вони, не було б наших свят, не було б нашого такого сьогоднішнього будення. Хочу сказати, що на варті захисту нашої батьківщини зараз наших три працівника. Це Білозір Ігор наш із Тетерівки, це Віталій Грицько із Вороного і із Соколівки наш Іван, звукорежисер.
Я вибачаю за емоції, ми в культурі, ми, напевно, всі емоційні, і емоції в нас такі трохи сьогодні. Але я хочу всіх-всіх вас привітати. Хочу сказати, щоб ми були всі людьми, щоб ми всі були людяними, дружними, щоб ми підтримували одне одного, не забували про дні народжень, про свята, про наші будні. Якщо щось десь в когось і сталося, щоб ми також допомогли, підставили своє плече. І хочу вам кожному подякувати, що на сьогодні у нас саме такий колектив, що ви всі дуже-дуже у мене такі відповідальні. Я на сьогодні не можу сказати, що хтось у нас не такий. Усі такі, усі працюють, всі 24/7. До кого не зателефонуєш, усі підтримують. Хочу подякувати нашому Ігорю Андрійовичу, нашому депутатам, виконавчому комітету за те, що допомагають нам працювати, за те, що ми отримуємо заробітну плату, за те, що в нас є премії, і премія до свята є. І так ми не обіжені. Що треба, нам дійсно допомагають. Ще окуляри.
Вагомий внесок у розвиток культури, високу професійну майстерність. Як ведучого високу професійну майстерність та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагороджується Немна Алла Петрівна за відділом народних інструментів. Викладач-методист по класу баяну.
Петрівна, дякуємо вам.
За високий професіоналізм, сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток, формування освітнього середовища, натхненну педагогічну діяльність та відданість справі і навчання нагороджується Король Людмила Дмитрівна за відділом фортепіано, викладач фортепіано вищої категорії. Такою ж грамотою нагороджується за відділ сольного співу, викладач сольного співу вищої категорії Наледенко Альбіна Вікторівна. Грамотою відділу культури, молодіжної політики, спорту та туризму Жашківської міської ради нагороджується за відділом струнних інструментів старший викладач по класу гітари Безрук Наталія Єгорівна. Такою ж грамотою нагороджується за відділ теоретичних дисциплін Викладач-методист Ракуба Лариса Станіславівна.
Я за теоретиків.
За високий професіоналізм, бездоганну фінансову дисципліну, сумлінну працю та вагомий внесок у забезпечення стабільної діяльності установи, відповідальність, точність і відданість своїй справі, а також з нагоди відзначення Дня працівника культури нагороджується централізована бухгалтерія відділу культури, молодіжної політики, спорту та туризму Жашківської міської ради. Голову, підходьте!
Дякую нашим бухгалтерам. Вони вчасно нам нараховують заробітну плату і підтримують нас в усіх наших починаннях.
За сумлінну працю, відповідальність, безпеку та надійність у щоденному забезпеченні транспортної підтримки культурних заходів, оперативність, витримку, доброзичливість і вагомий внесок в діяльність закладу культури нагороджується водій відділу культури, молодіжної політики, спорту та туризму Жашківської міської ради Король Віктор Іванович.
Це людина, яка після нічної зміни, після нічного чергування їде, куди пошлем, так скажуть. Він застидався.
За багаторічну, самовіддану творчу діяльність, щире служіння українській пісні та збереження культурних традицій, невичерпну енергію, сценічну харизму та любов до рідної пісні, що надихає покоління, і з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагороджується соліст Леміщівської філії комунального закладу Жашківський міський будинок культури Шуляк Станіслав Олександрович. Будь ласка.
Це аматори якраз про те, що ми говорили, що сьогодні в нас не тільки наші працівники, а й аматори сцени. Але пісня з вас ще сьогодні.
За високий мистецький рівень та вагомий внесок у розвитку аматорської творчості та збереження і популяризацію української пісенної спадщини, душевне звучання та неповторну жіночу гармонію, що дарує натхнення і об'єднує громаду навколо культури та традицій. І з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагороджується жіночий вокальний ансамбль «Непереможний» Конельсько-Хутірської філії комунального закладу Жашківський міський будинок культури, керівник Любов Луценко. Такою ж грамотою нагороджується керівник художній Конельської філії комунального ж закладу Жашківський міський будинок Самборський Василь Миколайович. Керівник не одного покоління, не одного колективу. За вагомий внесок у збереження і популяризацію української народної пісенної спадщини, високий виконавський рівень та невтомну працю у відродженні національних традицій нагороджується народний аматорський фольклорний ансамбль «Калинонька» Тетерівської філії комунального закладу Жашківський міський будинок культури, керівник Ігор Білозір. За яскравий творчий дебют, музичну обдарованість та невтомне прагнення до розвитку, за щирість виконання, любов до української пісні та активну участь у культурному житті громади нагороджується дитячий вокальний дует «Мальви» в складі Мартинюк Даші та Стрекотень Єви, Вільшанецька філія комунального закладу Жашківський міський будинок культури. За яскравий творчий дебют, сміливий музичний послух та сучасне авторське звучання, за популяризацію естрадно-духового мистецтва в громаді та формування нового культурного стилю, що поєднує традиції і сучасність, та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагороджується естрадно-духовий оркестр «Парадайз», керівник Роман Мулик.
Дмитрович! Ми сьогодні за двох Дмитровичів.
За високий рівень творчої майстерності, відданість мистецтву та значний внесок у розвиток культурного життя громади та збереження і популяризацію українських традицій нагороджується мистецький колектив Соколівської філії комунального закладу Жашківський міський будинок культури, завідувач Юлія Тарасова.
Ну і щоб ми не забули, у нас сьогодні є наші почесні гості, які також долучаються до наших свят. Це наші креативні Марія Зіновіївна і Віта Олексіївна. Запрошуємо, ви також вже частинка нашої культури.
Адже не було свят таких цікавих і насичених, як наші свята, які зараз відбуваються. Дякую всім, що сьогодні ви з нами. Ще раз дякую за вашу творчість, за вашу відданість і за вашу наснагу.
Вина шампанського бокал, тебе з'їдають всі очами. Я так давно не ревнував і закохався до нестями. Рука твоя в моїй руці, навіщо погляд відвертаєш? Гарячий блиск очей твоїх, ти не сховаєш, не сховаєш, шикарний блиск очей твоїх.
Нехай усі свята на сцені проходять гладко, а ваше власне життя буде постійним святом радості, тепла та гармонії. Щира подяка кожному з вас за талант, відданість і невтомну працю. Ви робите світ яскравішим. Зі святом!
Хай розцвітає рідна Україна, в єднанні нашім сила і краса. Хай пісня про чудову землю лине, неначе птах у самі небеса. Ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма.